У нас, Львівського історичного музею, є своя співпраця і свої стосунки з науково-дослідним реставраційним центром. Попри те, що ми маємо також велике гроно фахових реставраторів, доволі часто звертаємося до працівників центру. Цей проект, як ви розумієте, це невеличка дещиця того, що є врятовано і чому надано є друге життя. І це вже є далеко не перший проект центру з Львівським історичним музеєм, я маю на увазі реставраційний. Один з останніх це були твори Сосенка, якщо я не помиляюся, також в цих залах. І мушу сказати, що такі проекти користуються великим зацікавленням пересічних відвідувачів. Мабуть, не стільки оглядом самих творів врятованих, як дуже добрим наративом. Бо, як правило, робота реставраторів є поза кадром, і мало хто собі може уявити, що було до і що є після. І, власне, цей наратив, цей супровід, він є надзвичайно цікавий для людей, які є просто нашими відвідувачами. Тому, користуючись такою гарною нагодою, я від працівників музею хочу щиро привітати вас з справді такою гарною датою, з гарним таким періодом, відрізком функціонування. Я вам бажаю натхнення, терпіння і дуже доброї матеріальної бази, бо доволі часто це є визначальним фактором. Перш ніж надати слово пану Тарасу, керівнику Львівської філії науково-дослідного реставраційного центру, я би просила до слова шефиню, так?
Генерального директора.
Генерального директора пані Світлану Стрельнікову. Попросила би сказати кілька слів, а далі вже нам розкаже про сам проект і про свою діяльність пан Тарас. Запрошуємо пані Світлану.
Дякую.
Дякую.
Всіх вітаю! 1983 рік. Це рік створення Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру. Це важкі були часи. Починав Мирослав Откович і деякі працівники, які досі працюють в нашій організації. Період становлення і розквіту. І на сьогодні ми маємо дуже мобільний, дуже міцний колектив Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Ну, начебто, що там 40 років, але за ці роки це життя не одного художника-реставратора, це колосальна робота зроблена в музейних закладах західного регіону, це допомога нашим музейним закладам, це шедеври, які пройшли через ваші руки. Мені хочеться привітати колектив цією знаменною датою і сказати про те, що ми всіляко підтримуємо, як тільки можемо, цей колектив, а це дуже красивий колектив, це дівчата, які хлопці, які потужні, які мають неабиякий талант, які спроможні зробити будь-якої складності і дослідження, і реставрацію. Я не буду перераховувати і іконостаси, які зроблені, це просто знакові шедеври, які прикрашають музейні заклади. Тисячі музейних предметів сакрального мистецтва, які сьогодні ми з задоволенням приходимо, дивимося і пишаємося, що це наша українська культура. Я хочу побажати колективу дійсно процвітання. Я хочу побажати вам, щоб все ладилося, щоб у вас було все якнайкраще. Я хочу побажати, щоб і не тільки у колективі, але в ваших сім'ях був добробут, мир, а саме головне для нас – це наша перемога. Я хочу побажати вам якоїсь, будемо казати, більш радісної нотки в нашому житті. І ви знаєте, художник-реставратор – це та людина, щаслива людина. Вона кожного дня тримає унікальні твори мистецтва. Я вважаю, що це щастя. Це просто, ну, будемо, блага якась така, будемо казати, подарунок долі, тому що не всім так вдається працювати, віддавати цьому своє життя, тому що кожного дня ти бачиш річ, яка приходить, і з часом її відродження. За ваші золоті руки, за ваші голови, тому що тут це немаловажно, за ваші знання, вам квіти, і вам, щоб було куди їх ставити, теж тут така предмет, будемо казати, музейний, куди можна ставити, але він символічний.
Дякую, Світлана Олександрівна. Дякую.
Справа в тому, що там є така по спіралі, будемо казати, така доріжка. Це, знаєте, це ваше зростання, це як ваше життя, це становлення все інше. Святом вас!
Дякую, Світлана Олександрівна. Дуже вам дякую.
Дякую вам за все, я вас обіймаю.
Дякуємо за гарну презентацію.
Вітаю.
Ми відкриваємо сьогодні виставку, яку має назву таку, умовну трошки назву «Врятована краса народної ікони». Це є невеликий об'єм нашої роботи, зовсім невеликий, то, що зроблено за 40 років чи за останні роки. Але була давно задумка зробити саме таку виставку реставраційну народного іконопису. Бо, чому народний іконопис? Ну, очевидно, як зазначив колись такий великий дослідник народного іконопису українського Василь Откович, що народний український іконопис – це його вираз такої душі, глибинної душі, глибинного такої сутності саме українського духу. І ми знаємо, що саме такі ікони є надзвичайно цікаві, надзвичайно гарні, цікаві і захоплюючі, порівняні, напевне, з канонічними іконописом професійних іконописців. Ну, ви самі бачите, які цікаві речі. Народний іконописець, який не мав якоїсь освіти, не був зв'язаний канонами, він малював, створював дійсно такі шедеври. Шедеври, які приходили через нього, і він показував, своє бачення, отаких бачення канонічних текстів, канонічних зображень. І ми можемо любуватися такими речами. Ну, ікони. Тут не тільки ікони є, тут і ще і так, і переносна ікона представлені з декількох музеїв. Це найперше, коротко, це є з Чернівецького обласного художнього музею. Це є от декілька таких ікон. Вони походять з Путивльського району Чернівеччини. Це є кінець 18 століття. Вони відзначаються, таким дуже цікавим трактуванням іконопису, таким, дійсно, художник, це абсолютно народний художник, такий самоук, але створював реальні такі шедеври. Окрім того, є ще роботи з Музею мистецтв Прикарпаття. Серед них є знамениті ікони «Апостоли», які фігурували в фільмі «Тіні забутих предків». От вони там є, ви побачите. І одна ікона з Почаївського історичного музею. Ну, ми вибрали серед всієї маси наших робіт, вибрали найбільш такі показові, найбільш цікаві ікони, які можна показати, які презентують наш іконопис народний. Ну і знову ж таки, так як ми згадували, ця виставка присвячена, навіть не зовсім присвячена, вона так відкрилася до нагоди 40-річчя нашої організації. Зрозуміло, що зараз святкувати немає як дуже, не на часі, але ми вирішили все-таки показати, нагадати за себе, що нам 40 років, і от показати саме таку виставку, виставку тематичну народного іконопису. Ну, це так коротко. Ви оглядайте, дивіться, діліться враженнями, бо є що подивитися, це цікава річ.
Сійся, родися серед народу віра, надія, любов і згода.
Щоб дні тривоги стояли люди, серце при серці, а грудь при грудях.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми всі дружно скажемо: Христос рождається!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Бом!